Від Магди та Божени до Версавії та Сари. Імена для своїх дітей батьки іноді дають ще до їхнього народження. Впродовж останнього десятиліття набуває популярності тенденція називати малюків незвичними, цікавими іменами, оскільки люди хочуть, аби їхні нащадки були по-своєму унікальними.
Я Ангеліна Павлюк, мені 4 роки, я люблю своє ім'я.
Чотирирічна Євангеліна – власниця доволі незвичного імені іншомовного походження. Як і всі діти, вона творча, активна та товариська. Мама дівчинки розповідає, на ім'я люди реагують по-різному, але зазвичай дивуються та перепитують.
Її ім'я означає з грецької, з Євангелія, Євангеліна означає добра новина. Для мене мало велике значення, яке саме ім'я буде мати моя дитина. Як в народі кажуть, як що ви назвеш, так він і попливе. І коли я читала імена і побачила саме значення імені Євангеліна, я вирішила, що моя дитина буде мати завжди добрі новини в своєму житті і буде доброю новиною для інших людей.
Окрім різноманітних іншомовних імен, сучасні батьки дедалі частіше обирають рідкісні, проте давні українські імена для своїх малюків. Серед них часто можна почути слов'янські та давньохристиянські, наприклад, Квітослава, Зорислава, Радослав, Северин тощо. Схожим давнім іменем свою дитину назвала Наталя з чоловіком. Її доньці Дзвінці вже 7 років. Мама дівчинки розповідає, Дзвенислава відвідує багато гуртків, любить танцювати, малювати, а ще тішиться, що має таке цікаве та позитивне ім'я.
А чому саме Дзвінка? Ну, я навчалась у Львові, і у Львові це ім'я досить популярне, воно мені подобалось, воно милозвучне, приємне, воно викликає посмішку завжди. Коли запитують, як звати донечку, я називаю Дзвінка чи вона, і люди всміхаються, і такі: о, яке гарне ім'я, таке позитивне.
Чи не єдиними труднощами, з якими зустрілась Дзвінка стосовно свого імені, стала складність його вимови в ранньому віці. Натомість тепер ніяких проблем не виникає. Втім, називати дітей оригінальним іменем не в новинку для українців. Вже дорослі люди розповідають, з цікавими іменами живеться звичайно, натомість навіть отримують більше компліментів.
У мене подвійне ім'я Аміна Анімаїса, і обрала моє ім'я моя мама, коли вона була вагітна вже десь на 8-9 місяці. Подивилася кіно про буржуя, колись було таке дуже популярний серіал, не кіно, а серіал. І якби вона дуже захотіла, то батюшка сказав, що такого ім'я немає, і якби треба або інше вибирати, або якесь старослов'янське. І там було Варвара, ще якесь і Анімаїса. І мама вибрала Анімаїса.
Постійно запитувала батьків цю історію, як вони дійшли до такої згоди вибрати таке ім'я, тому що воно досить і оригінальне, і рідкісне. Їм сподобалось, вони десь від когось почули від знайомих, тому що хотіли назвати Влада. Тоді дуже було популярно у 90-х роках назвати Владислава. В школі дуже боялась чомусь використовувати своє повне ім'я, постійно була Влада, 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 Влада.
А коли вже стала старше, то зрозуміла свою родзинку цього імені, що воно досить цікаве.
Тенденція давати дітям оригінальні імена нині набуває обертів. Тепер в Україні є Ян Джавелін та Артур Байрактар, проте не на Рівненщині. За інформацією Головного територіального управління юстиції в Рівненській області, на вибір понад десятка сімей вплинула перемога України на Євробаченні. Тому доволі часто дітей називали іменем Стефанія. Та все ж значно частіше батьки надають перевагу традиційним для України іменам.
У нас більше притримуються традиційних імен, які зазвичай є прив'язка до релігійних свят. Частіше так, можливо, да, можливо, за це завдяки тому, що ми більш стали виїжджати частіше за кордон. Вплив закордонного імені впливає на прийняття батьками таких рішень. Так, є така тенденція, але я би сказала, що все-таки наш регіон більше стосується традиційного вибору імені.
За минулий рік було яскраво видно одну тенденцію. Навесні найпопулярнішим іменем були Віктор та Вікторія, бо з появою кожного нового життя все більше чекаємо на перемогу. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк та Олег Степанюк. Телеканал ITV.